Цей екокурорт знаходиться в самому серці Карпат. Тут чисте повітря, джерельна вода, а найближче діюче промислове підприємство знаходиться на відстані ста кілометрів. Проте туристи сюди доїжджають не завжди, а все через дороги. Хоч танком, хоч трактором, так місцеві мешканці жартують, яким транспортом варто доїжджати до бази відпочинку. Дороги в Путильському районі одна краще іншої – яма на ямі. Проте всі ці випробування туристи погоджуються пройти заради воістину неповторного відпочинку.
Можливість просто погуляти по горах, е, ну, подих, подихати свіжим повітрям. Ну, от найбільше мені подобається їздити верхи. Можна поїхати у гори і просто посидити, посидіти в траві е, біля тварин.
Ягнята, поросята, голуби і навіть олені, а ще різнотрав'я, ягоди та гриби. Тут людина залишається віч-навіч з природою і нічого не нагадує про важку буденність.
Тут дуже добре. Тут тихо, спокійно.
Для туристів тут неповторний відпочинок, для держави – наповнення бюджету завдяки розвитку туризму. Але про такі вигоди, вочевидь, владники не думають. Інакше мали б найперше подбати про дороги. Шляховики констатують, грошей мають лише на ямковий ремонт. Капітально відновлюватимуть лише невелику ділянку дороги.
Передбачено виділення коштів в розмірі сорок мільйонів гривень на продовження будівництва ділянки дороги з мостами в Ростоках і шість і шість мільйонів гривень на капітальний ремонт в селі Підзахаричі. На сьогоднішній день ми працюємо по ліквідації ямковості, профілюванню гравійних доріг в межах виділених коштів.
Та все ж залатати всі дороги в Путильському районі найближчим часом не вдасться, запевняє Ігор Гах, адже для цього потрібно понад п'ятсот мільйонів гривень. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Іван Чижик. Місцевий час.